Що робити, якщо Захід вас зрадив та віддав ваші території ворогу, щоб умиротворити агресора? А як віддячити визволителям, які врятували тебе від цього ворога? Правильно, голосувати за комуністів та штовхати свою країну до лап нової біди. Це відео про лютневий переворот у Чехословаччині 1948 року, про те, як радянський серп і молот скосив ще одну країну в житницю міцної дружби народів. Поговоримо про національне відродження чехів і словаків, виникнення Чехословаччини, її існування у міжвоєнний період, кризу у відносинах з Гітлером через судетських німців. Звісно, про Мюнхенську зраду. Так чехи і словаки називають ганебну Мюнхенську угоду, яка розчленувала їхню країну за підтримки західних союзників. З Францією та СРСР у Чехословаччини взагалі-то був військовий союз. Але попри це, Чехословаччина успішно відновилася після Другої світової війни, а її війська брали участь у багатьох битвах впродовж цієї війни. Тому еліти сподівалися побудувати країну міст між Заходом та Сходом. Але радянська загроза та поступливість тих самих чехословацьких еліт цю ідею знищила вщент. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі не підписані, та залишайте свої коментарі. Говорячи про розвиток Чехословаччини після Другої світової війни, неможливо оминути міжвоєнні часи. Історія двох народів цієї однієї держави дуже тісно пов'язана. Ці два слов'янські народи, чехи і словаки, боролися проти своїх могутніх сусідів – німців та австрійців у випадку чехів і угорців у випадку словаків. Станом на початок ХХ століття ці два народи були у складі Австро-Угорської імперії. На цій мапі ви можете побачити заселеність чехів, що позначені блакитним, та словаків, що позначені брудно-зеленим. Проте стан справ у цих народів дуже відрізнявся. Потужний ковток промислової революції в Богемії перетворив чеську націю з сільської аграрної на глибоко урбанізовану та диференційовану. Попереднє століття відзначилось періодом чеського національного відродження. Під впливом просвітництва та французької революції зароджувався інтерес до національної історії. Було побудовано національний театр, а також національний музей. А після поразки Австрії у прусско-австрійській війні чехи навіть вимагали політичних прав для Чеського королівства на рівні з Угорщиною та Австрією в їхній імперії. Проте в чехів був потужний запобіжник – це чеські німці, які жили в Богемії. Німці, що жили в Богемії, намагалися зберегти свій політичний і культурний суверенітет, принаймні в тих областях, де вони становили абсолютну більшість. Тому національне відродження Чехії вони сприймали загрозливо. Цей етнічний конфлікт намагалися вирішити різними способами, проте це було невдало. На рубежі 19 і 20 століть інтелектуальні суперечки про чеську ідентичність та історію припали на пік. Багато німецькомовних вихідців із Чехії виїхали та знайшли роботу у Відні та інших німецькомовних містах. Паралельно з цим словаки мали трошки іншу консистенцію справ. Словаччина не була індустріалізована до кінця 19 століття. Також лише у 20-х роках 19 століття словаки почали своє намагання кодифікувати власну мову. І словаки здебільшого залишались переважно сільським населенням, яким керувала невелика група інтелектуалів. А в умовах важкої мадяризації, тобто насадження угорської культури, Щоб зберегти свою словацькість, пробудження власної нації було просто необхідне. Тому поступово, в менших темпах, але в Словаччині починали з'являтися словацькі письменники, поети, художники та інші елементи національної еліти. Але при цьому всьому поодиноких зусиль двом слов'янським націям в пучині національного бурління в Європі навряд чи було б достатньо. Щоб вижити в цьому, їм потрібно було об'єднати зусилля та уніфікувати свою мету. Наприкінці 19-го та початку 20-го сторіччя деякі чеські та словацькі лідери почали відстоювати ідею чехословацького державного утворення. У 1890-х роках навіть активізувалися контакти між чеською і словацькою інтелігенцією. І чехи, і словаки прагли більшої автономії у складі Австро-Угорської імперії, щоб зберегти свою власну культуру та примножити її вплив на своїх землях. На допомогу цим націям прийшла Перша світова війна. Смерть наступника престолу австро-угорської монархії принца Фердинанда спровокувала війну між Австро-Угорщиною і Німеччиною з одного боку та Росією, Францією, Британією з іншого. На початку цієї війни чехи та словаки не проявляли особливого ентузіазму до боротьби на стороні своїх етнічних ворогів – німців, австрійців та угорців проти своїх етнічних братів слов'ян, росіян та сербів. Кілька тисяч чехів і словаків перейшли на бік держав Антанти і сформували чехословацькі легіони. Вони діяли в Росії та Франції, а пізніше також в Італії. Легіонами у Франції та Італії командував словак та генерал французької армії Мілан Ростислав Стефанік. Інший словак Томаш Масарик поїхав на захід, де наполегливо пропагував ідею розпаду Австро-Угорщини. А відповідно на уламках імперії має з'явитись незалежна чехословацька держава. Командувач чехословацькими легіонами Стефаник теж пропагував ідею створення незалежної Чехословаччини. У 1915 році в Сполучених Штатах представники словацького та чеського народів підписали Клівлендську угоду. В ній зазначено, що обидві слов'янські нації боротимуться за створення незалежної єдиної Чехословаччини. І вже у 1916 році разом з чеським політиком Едвардом Бенешом Стефаник і Масарик утворили Чехословацьку народну раду. Масарик у Сполучених Штатах, Стефанік у Франції та Бенеш у Франції та Британії плідно працювали над тим, щоб отримати визнання союзників. А паралельно з дипломатичними зусиллями легіонери внесли свою реальну долю у перемогу Антанти. Тому на мирній конференції представники майбутньої Чехословаччини мали позицію сили. Тому у 1918 році Чехословацька національна рада переформатувалась у тимчасовий уряд Чехословаччини. А 18 жовтня 1918 року уряд видає Вашингтонську декларацію незалежності Чехословацької держави. Наступного дня словак Фердіс Юріга оголосив в угорському сеймі про створення Словацької національної ради. Це був перший раз в історії, коли словацька мова лунала в угорському парламенті. А от в листопаді події пішли новим темпом. Німці Богемії приєдналися до австрійців, щоб проголосити створення незалежної німецько-австрійської держави. На цій мапі території, на які претендувала ця німецько-австрійська держава. Проте 11 листопада чеські війська взяли під контроль прикордонні території, в той час як Угорщина, яка вийшла зі складу імперії, намагалась зберегти контроль над Словаччиною. Проте зі схвалення союзників чехи окупували Словаччину.
А угорці були змушені відійти. І вже 14 листопада 1918 року було створено перший уряд Чехословаччини, а Масарика було обрано президентом. Важливий момент. Масарик завжди наполягав на тому, щоб нова держава включала історичне Богемське королівство, яке містило прикордонну територію, густо населену німцями. Згодом незалежність Чехословаччини було визнано Сен-Жерменським договором, а Тріанонський мирний договір визнав кордони нової держави. Нова держава була поділена на три регіони – Богемії та Моравії, Словаччини та Підкарпатської Русі, включаючи більше 3 мільйонів німців, що було четвертю від всього населення нової країни. Ось така чудова історія створення Чехословацької республіки. Що ми отримали? Незалежна Чехословаччина з густо перемішаним населенням. Судетські німці, які становили четверть населення нової держави, з самого початку зазнавали притискань. Протестуючи проти поширення Чехословацької держави на території, де живуть німці, люди виходили на вулиці з протестами, але вони були жорстоко придушені чехословацькими збройними силами зі стрільбою по натовпу. Проте їхні вимоги спирались на право на самовизначення народів, яке було проголошено президентом Сполучених Штатів Вудро Вільсоном як основний принцип мирного врегулювання. Проте, схоже, право на самовизначення не поширювалося на судетських німців. Жертви цих протестів не отримали компенсації, а стрільці не були розслідувані та покарані. Для судетських німців 4 березня стало днем пам'яті як день самовизначення. Загалом для нової держави були характерні проблеми з її етнічною різноманітністю. Спільна, але все ж таки окрема історія чеського та словацького народів, їхні дуже різні релігійні, культурні та соціальні традиції. Було нерівномірне представництво словаків в армії і взагалі на рівні державного управління. Наприклад, з 13 тисяч офіцерського складу було лише 435 словаків. Німці та угорці Словаччини відкрито зневажали такий територіальний поділ. Німецькі політичні рухи відкрито зневажали чехословацький уряд та інтенсивно шукали німецьких союзників за кордоном. І тут Адольф Гітлер прийшов до влади в Німеччині у 1933 році. Його пронімецька та ревізіоністська риторика непокоїла керівництво Чехословаччини з самого початку. А деякі пронімецькі партії Чехословаччини тяжіли до партії Гітлера в самій Німеччині, через що їх забороняли та переслідували, а уряд виганяв німців з посад у місцевих органах влади. Чехословаки усвідомлювали небезпеку, яку ставить Гітлер для неспокійних німецькомовних регіонів, і шукали виходу через зовнішню політику. Тому у 1935 році Чехословаччина підписала союзницький договір з СРСР, в якому Радянський Союз зобов'язався надати допомогу в разі нападу на Чехословаччину. Проте першою допомогу мала надати Франція. І вже 5 листопада 1937 року Гітлер перейшов до конкретних дій. Він попросив лідера судетсько-німецької партії Конрада Генлайна Висунути неприйнятні вимоги чехословацькому уряду. В той день Генлайн висловив бажання виключити судетсько-німецьку територію до Рейху. Наступного року, у 1938 році, відбувся аншлюс Австрії. Наступною мішенню Гітлера стала Чехословаччина. Колись Отто фон Бісмарк сказав: хто володіє Судетською областю, той володіє ключами до панування в Центральній Європі. Тому нацистська Німеччина почала цілеспрямоване загострення відносин з Чехословаччиною. 17 вересня 1938 року Гітлер наказав створити Судето-німецький вільний корпус. Це воєнізована організація етнічних німців у Чехословаччині. Вона була забезпечена, навчена і оснащена німецькою владою та проводила транскордонні терористичні операції на території Чехословаччини. Вільний корпус буквально починає бойові дії проти Чехословаччини. Нападають на жандармів, штурмують митниці, викрадають чехословаків та перевозять їх у німецькі концтабори. Чехословаччина вводить в міста воєнізовані патрулі, щоб хоч якось протидіяти вільному корпусу. Сам регіон став місцем постійних зіткнень між німцями, озброєними контрабандною зброєю з Німеччини, та поліцією і прикордонними силами. Німеччина перекидає війська до кордонів Чехословаччини, яка в свою чергу оголошує часткову мобілізацію. Західні держави тисли на керівництво Чехословаччини, щоб там пішли на поступки судетським німцям і проголосили їм автономію. І чехословаки це роблять, проте судети вимагають ще більшого – приєднання регіону до нацистської Німеччини. І все це закінчується ганьбою міжвоєнного Заходу, так званою Мюнхенською угодою, або, як її називають в Чехії та Словаччині, Мюнхенською зрадою. В ніч з 29 на 30 вересня 1938 року Німеччиною, Італією, Великою Британією та Францією, союзником Чехословаччини, було підписано угоду. За нею Чехословаччина повинна була передати Судетську область німецькому рейху, а відповідно звільнити її протягом 10 днів. Представники Чехословаччини не тільки не брали участі у Мюнхенській конференції, але й були лише частково проінформовані про неї. На додачу, за ініціативою Муссоліні, додаток до Мюнхенської угоди передбачав, що Угорщина та Польща протягом 3 місяців повинні досягти двосторонньої угоди з Чехословаччиною щодо їхніх територіальних претензій, що вони і зробили. Польща анексує Трансользію, прикордонні території з угорськими меншинами, що становили третину Словаччини, увійшли до складу Угорщини. Згодом Німеччина засновує протекторат Богемії та Моравії з маріонетковим урядом на залишках чеської території. В березні 1939 року Вермахт увійшов до Праги. А в Словаччині прогітлерівський католицько-фашистський уряд проголошує Словацьку республіку. Ось таке умиротворення Гітлера привіз з Мюнхена британський прем'єр-міністр Невіл Чемберлен. Союзник Чехословаччини Радянський Союз теж хотів взяти участь у Мюнхенській конференції та навіть запропонував військову допомогу Чехословаччині та Франції для виконання існуючого чехословацько-французького Пакту про допомогу, але це було відхилено самою Францією. Друзі, більша частина відео про те, як Чехословаччина відійшла до лап СРСР, доступна тим, хто підтримує канал фінансово. Для цього є платформи Patreon, BuyMeACoffee та спонсорство YouTube. Крім цього відео, ви отримаєте доступ до відео про доктрину Трумена, що заклала початок холодної війни, відео про східно-німецьке повстання тих німців, хто першими кинули виклик ганебному радянському поділу Європи. Також відео про угорську революцію, коли радянські танки придушували угорську жагу до вільних виборів та свободи, і відео про падіння Берлінського муру, що ознаменувало крах комуністичної домінанти в Східній Європі. Всі ці цікаві відео доступні тим, хто підтримує мій канал на платформах Patreon, BuyMeACoffee та спонсорство YouTube. Ваша підтримка важлива для мене та дає змогу покращувати мій контент як інформаційно, так і візуально. Взамін ви отримуєте дуже цікаві відео, що поглинають вас в загальноєвропейський контекст подій, щоб не бути околицею Європи в наших мізках. Щиро дякую за вашу увагу та за вашу підтримку. Поки Адольф Гітлер переможно крокував по Пражському граду, керівні еліти покинули Чехословаччину та перемістились до Лондону. Президент Чехословаччини Едвард Бенеш заснував там тимчасовий уряд та вів активні перемовини з Британією, Францією та Сполученими Штатами і СРСР про визнання його.